О.
Які кросовери не можна взагалі купувати?
Ну, їх, якщо ти за беушні, то їх дуже багато. Але давай з тобою поговоримо про Nissan Murano. Він на свій час був дуже красивий, мощний, там стоїть V6 мотор, але є небагато недоліків у нього. Це двигун, трансмісія, тому що там варіатор стоїть, ну і, звісно, редуктор. І в наші погодні условия вони гніють. Дивись, по двигуну. По двигуну. Там стоїть V6, але задіри і масложор. Ну, якщо вам це нічого не каже, тоді перейдемо до варіатора. Там стоїть один радіатор на охолодження, і він перегрівається, варіатор, і йому стає хана. Ну і, звісно, редуктор. Якщо ви бачите, тільки там підняли на підйомник і бачите, що там вже є капелька масла, ви повинні змінити зразу три сальника, щоб устранити. Ну, а далі ваш вибір. Вони стоять у нас на Україні до 10 тисяч доларів. Ну, я б не рекомендував ці машини купувати.